Говорити ми будемо сьогодні з людиною, яка вперше з'являється на каналі. Це сержант ТРО і одночасно власник одної з найбільших компаній, які забезпечують військових в Україні, компанії «Балістика», Олександр Довгий. Пане Олександре, вітаю вас.
Бажаю міцного, пане Борислав. Погнали?
Поїхали. Скажіть мені, будь ласка, почнемо з того, що ви фактично дискредитуєте легенду. Ну це справді. Ну як ви могли? У нас є принцип. Бізнесмени, особливо бізнесмени, які профільні, вони ж не воюють. Вони взагалі заброньовані, вони поза Збройних сил, а ви власник компанії «Балістика» в ТРО. Це як? Ви що, навмисно хочете зруйнувати легенду? Як ви взагалі потрапили в Збройні сили?
Ну, історія почалась з повномасштабки. На жаль, чи на щастя, я долучився не з 2014 року до лав Збройних сил, а саме вже коли був початок повномасштабної війни. 24.02, як ми всі зранку проснулись з негарними новинами, в мене було мільйон пропущених дзвінків, в тому числі від моїх знайомих. Зранку спробував дістатися на виробництво, щоб зрозуміти, що відбувається. Приїхав на виробництво, там люди позбирались сім'ями, до постачальників ні до кого неможливо було дозвонитися, був такий собі повний колапс. В новинах вже звучало, що ворог підходить під самий Київ. І стало питання, що робити. Я спочатку набрав Зінкевич відносно того, чи можна долучитися до них. Вона сказала, да, без питань. Я поїхав на пункт збору, там мені виділили койко-місце. Я дізнався, що немає зброї, що зброя ще якби на підході. Вот. Коли буде зброя, зрозуміло, не було, тому я подякував за таку можливість і поїхав на мобілізаційний пункт 130-го батальйона ТРО Солом'янського, бо знав кілька людей з того батальйону. І вирішив, що буду мобілізуватись там. Поки їхав на мобілізаційний пункт, мені подзвонив мій колега, власник компанії МТАК, з яким ми товаришуємо. Спитав, де я, що я думаю робити. Я кажу, та от їду на мобілізаційний пункт мобілізовуватись. Він каже, то займи нам чергу. От. І він зі своїми хлопцями теж приїхав на мобілізаційний пункт. Так ми всі разом призвались в славнозвісний 130-й батальйон ТРО. Чому це зробили? Ну, блін, ну все виглядало так, прям достатньо Фактично, здавалося, що якщо ми зараз не візьмемо зброю в руки всі, то там Київ паде, Україна паде, і кому тоді потрібно наше виробництво, наш бізнес, якщо не буде країни як такої. Тому це був такий от сильний емоційний поштовх для того, щоб долучитись до армії. Хоч в мене був білий білет на той момент, я непригодний до служби за станом здоров'я, але на мобілізаційному пункті можна було написати рапорт від руки, що вважаю себе годним, і таким чином долучитись. От фактично так я попав в піхоту 130-го батальйону ТРО в якості солдата. Срочку до того теж не служив.
Зрозуміло, дуже схожа історія. А скажіть мені, будь ласка, а чим займається взагалі балістика? Ну, щоб для людей, які можуть не в курсі, тому що у нас не всі знають назви компанії МТАК, балістика. Це назва ті, які знайомі людям в берцах. А от взагалі, чим займається балістика?
Ну, чим займається балістика? Ми ліцензований виробник бронезахисту. Бронезахист – це не єдине, що ми виробляємо. Фактично весь спектр амуніції, спорядження, ну, все те, що використовують військові, ми виробляємо безпосередньо тут в Україні і постачаємо, продаємо, даримо. Ну, тобто, от, різними шляхами воно потрапляє до військових. Те, що багато хто не знає балістики, це точно. У нас навіть був курйозний випадок не так давно з мером Дніпра, коли він обурювався бордом, що в Дніпрі відкрилась балістика, і він все, по нам балістика, а вони тут балістику відкривають. Ну, тому, <laughs> да, це там, коли він опублікував цей пост з фото борда, мені за день, я не знаю, скільки разів скинули цей, вже можна сказати, мем в нашому середовищі. Ну, було прикольно.
Було.
От.
До речі, а ви займаєтесь бронежилетами. Ну, якщо ви займались і займаєтесь і далі бронежилетами,
Займаємось, ну, звичайно, займаємось, ну, безпосередньо.
то ви повинні розбиратися в цьому питанні. А що ви скажете з питання закупівлею ДОТ бронежилетів для Збройних сил України і взагалі система закупівлі бронежилетів? Тому що навколо них постійно скандали. От постійно. Останні два скандали, які я почув, це те, що з'ясувалося зараз, журналісти з'ясувалося, що на початку повномасштабного вторгнення знову були, ну там історія, закуплені бронежилети тоді, які прострілювались, закуплені бронежилети були в Болгарії, у російських постачальників з переплатою, як завжди. Ті, хто закуповували, зараз в розшуку, а ті, хто продали, купили собі нормальний готель в Софії і за гроші українських платників податків його ремонтують. А взагалі, от зараз відбувається що з постачанням і, до речі, якщо можна про цю історію, якщо порозумієте, а чому тоді не купували у українських виробників?
Ну, за ту історію достеменно мені невідомо, тому не можу розказати. Що стосується закупівель безпосередньо зараз, то вони не відбуваються. Зараз буквально кілька днів тому, чи тиждень, напевно, я вже в часі загубився, був скандал, що якась знову невідома прокладка компанія збиралась постачати бронежилети. Мої колеги цим дуже сильно обурювались, але через знову ж розголос тендер не відбувся, його відмінили, і все, бронежилети не постачаються. Але навіть та кількість, яка постачалась до того, там по 100 тисяч штук в рік, це там 10% від загальної потреби. Тому з бронежилетами так завжди є, скажімо так, проблема. По-перше, тому що є з критеріями закупки там певні моменти, з умовами контракту певні моменти, так історично склалось, що це от самий такий от, не знаю, пороблено з цими бронежилетами. Тому я думаю, всі, хто служить в Збройних силах, знають, які...
Що значить пороблено? Ну, почекайте, вибачте, що значить пороблено? Бронежилет, от я, наприклад, кажу відверто, перший мій бронежилет був мій власний, який я собі ще з 14-го року в мене, і коли я в 22-му був в піхоті, у нас на 700 людей тоді було щось до 150 бронежилетів. Це, щоб ви розуміли. Ну, враховуючи, що тільки декілька рот, давайте відверто, ми всі розуміємо, приймають активну бойову участь, то на роти ще вистачало на бойові.
Угу.
Всім іншим не вистачало. Навіть водії, які їхали на позицію, на точку евакуації, були без бронежилетів, тому що їм не вистачало. І тільки згодом, коли волонтери нам поставили, в нас щось було. А чому ніхто не продумував такі ситуації? І взагалі, як може бути, ну, сьогодні військовий без бронежилета? Бронежилет – це базовий захист, базовий. І він повинен бути у кожного. Що з ними не так? Що з закупівлею тих бронежилетів не так? Там що, не проходять вони в яких стандартах, чи якісь інтереси чих, або когось лобіюють. В чому причина? Ну от відверто.
Ну, давайте так. До повномасштабки в нас було явне лобіювання одного виробника. Тобто у нас був монополіст, який постачав бронежилети. Були такі бронежилети «Корсар», компанії ТМ-3000, це там серед військових слово нарицательне, да? Його обов'язково треба було отримати і десь покласти, щоб не проїхати, бо за нього треба було в десятикратному розмірі заплатити, бо це інвентарне майно. Буквально перед війною, там, в 2019 році був скандал, в який і я був в тому числі втягнутий, бо після мого поста в Фейсбуці, що всі бронежилети ТМ-3000 після намокання поголовно прострілюються, викликав певний резонанс.
Мене навіть посадити хотіли після того, але в цілому інформація підтвердилась, був великий скандал, так звана справа Марченка, яка, в принципі, нічим не закінчилась. Той самий виробник досі є постачальником основним Збройних сил України. За цей час після початку повномасштабки з'явилося ще кілька виробників, які допущені і постачають до Збройних сил. Але тенденція така, що більшість військових намагається не отримувати державний бронежилет, а купувати за можливості їх самостійно самі собі за рахунок того, можливо, балістика і існує, що ми не працюємо з державою, ми працюємо з кінцевим споживачем, тобто постачаємо бронежилети безпосередньо людям.
А чим ваші бронежилети так відрізняються? Вони легші? Їх важче пробити?
Блін, ну тут таке комплексне питання, ну бо бронежилет – це поняття відносне, вони різні бувають, це може бути так звана плитоноска, може бути повноцінний бронежилет, вони всі по-різному важать, можуть бути з різними плитами, різного класу, тобто нема такого, знаєте, там універсального поняття, що таке бронежилет. Але в цілому, я так гадаю, що наші бронежилети обирають, у нас є ціла спільнота, свідки балістики, да, це люди, які є прихильниками нашого бренду.
У вас є своя
Тому ж...
У вас є своя.
Майже релігія. Да, майже релігія. Це пов'язано, мабуть, з тим, що, перше, ми дуже відповідально підходимо до того, що ми робимо. От, я безпосередньо теж весь час пробігав в нашому бронежилеті. Да. Ми дуже прислухаємося до фідбеків людей, зворотнього зв'язку, тобто ми відповідаємо не якось там в загальному, да, там не треба писати ніякого рапорта на повернення продукції, якщо з нею там щось не так. Ми даємо фактично пожиттєву гарантію на виріб щодо виробничого браку. Тобто, якщо виникає якийсь виробничий брак, явний, розлізлись по шву, нитки полізли чи ще щось, ми заміняємо вироб. У нас там були неоднократно сервісні компанії, коли там ми знаходили певний недолік, наприклад, там тросик системи швидкого скидання, да, що він там за 2 роки, наприклад, починав лопатися, був пластиковий, і ми робили цілу програму по заміні у всіх безкоштовно цих тросиків, хто цього потребував. Тому є, мабуть, за рахунок цього певна довіра, да, до виробника, що якщо ти щось отримав, то ти В будь-якому випадку будеш з гарантовано якісним продуктом, який буде виконувати свої функції. Ну і, блін, між військовими дуже швидко розходиться, знаєте, коли от прилетіло і воно втримало, і людина щаслива, і вона бігає, всім розказує, як в неї другий день народження завдяки тому, що її бронежилет витримав. Да? При тому, що людина може бути жива, але достатньо сильно покоцана, то есть там ноги, руки, коротше, от так дивишся, вроді, блін, нема чому радуватися, а люди радіють, що вони поранені, трьохсоті, але живі. Це, ну, в принципі, дуже важливо.
Це зрозуміло.
Тобто, якщо да, я сам разочок теж відчув на собі всі прелісті прильота. Мені разок було ще в 2022 році прилетіло в поясницю, якраз було прикрито РПСом, теж з бронепакетом. Я сторонник, оце броні мало не буває, тому я весь заброньований по максимуму. І да, я мав офігенну гематому, я думав, що мене розірвало пополам, було дуже боляче. Але навіть не було ні кровотечі, нічого, і я ще міг витягнути тих побратимів, які були зі мною. Нас там зразу багато людей затрьохсотило, міна розірвалась в повітрі. Ну, коротше, було неприємно. Але да, це працює, це не панацея. Я завжди всім кажу, не думайте, що бронежилет включає режим Бога чи безсмертя, і ну, що треба підбирати, ну, от, дуже з розумом. Да, я розумію, що є певні фахи або там спеціальності, які можуть потребувати меншого захисту. Наприклад, ну, візьмемо артилеристів, да, вони можуть використовувати поліетиленові плити, які дуже добре тримають уламки, але дуже недобре тримають термозміцнення осереддя, да, в нових російських набоїв. Але імовірність стрілкового контакту в артилеріста принципово менша, ніж прильот якогось ланцета, да, або ответки, яка тебе засипить уламками. А ще треба тягати снаряди, да, то більшість артилеристів або взагалі знімають бронік, бо важко, ну той якийсь штатний, да, і не носять.
Знімають, знімають, кажу, як є.
Вот. І в такому випадку, якщо вибирати не мати нічого чи мати якийсь легкий протиуламковий захист, то краще хай буде він. От. І так є багато, скажімо так, напрямків, в яких воно могло би мати місце. Але в більшості для піхоти я вважаю, що має бути повноцінний бронежилет, максимально закритий з усіх боків, бо я не знаю, там 90 на скільки відсотків уражень це саме уламками, скиди, прильоти від артилерії, стрілковий бой, ну, дуже мало хто вступає. Більшість наших військових ворога в очі не бачила, да, то, але будучи при цьому 300-ми, 200-ми, ну і та сама ситуація на тій стороні, да, то есть це воює дрони, артилерія, а не стрілковий бой. Хоча є випадки, звичайно, в містах.
Да, вибачте, а зараз піхота забезпечена бронежилетами нормально?
Ну, це все дуже індивідуально, да. Державні бронежилети, я знаю, що видають. Навіть мені видавали, я його благополучно отримав, поклав собі в шкаф. Це була плитоноска, це не був повноцінний бронежилет. Чому поклав в шкаф, бо носити його не збирався. Чому отримав? Бо треба було галочку поставити, що держава мене забезпечила бронезахистом, да, що я можу приймати участь в бойових діях. Щоправда, відбулося це вже, по-моєму, на другий рік моєї служби. Цю галочку згадали, що треба поставити, бо на самому початку ми не були забезпечені нічим, окрім автоматів і 4 рожків. Свою роту і свій батальйон фактично комплектував я. Ми тоді відкрили наші склади і от просто вивозили все на пункт мобілізації, роздавали. І у нас ми виглядали як такий собі, та й я в тому числі, піратський батальйон, де все в різних кольорах на тобі. Я його ліпила із того, що було, тому якось так. Шкода, що вже третій рік війни, але ми все ж таки не дійшли до якогось загального знаменника, як воно має бути і як воно має бути забезпечено. Я, наприклад, зараз абсолютний сторонник децентралізації цих закупок. Чому? Ну, треба визнати, що більшість того майна взагалі, ми не говоримо навіть зараз про бронежилети, все майно, да, яке ми отримуємо від держави, зазвичай неналежної якості, бо єдиний критерій оцінки – це ціна на тендерах. Плюс там ще є додаткові нюанси, які відсіюють багатьох учасників. До прикладу, от ми зараз, якщо відкриємо Прозоро, ну, в розрізі бронежилетів, візьмемо, закинемо кілька фільтрів, до прикладу, закупка від 100 мільйонів, тобто великі закупки, які ДОТ закупає, і поставимо критерій авансування, да, що є аванс, да, а не оплата постфактум, то ми не знайдемо такого тендера. Ми знайдемо два відмінених якихось Національної гвардії, да, які не відбулись. Всі решта тендерів ідуть постфактум оплата. Чи є в нас багато компаній, які можуть там взяти там на сотні мільйонів без предоплати виконувати замовлення? Крім того, що в договорі написано, що оплата буде там через 10-30 днів після поставки в разі наявності грошей на рахунку. Да? Тобто хочу плачу, хочу не плачу. Ну, така собі перспектива, яка може бути використана для зловживання і викручування рук виробнику, навіть якщо тендер він виграв абсолютно чесно. Те саме може бути і при прийманні здавальних роботах. Да? Тобто завжди можна з партії в 100 тисяч штук знайти три якихось бракованих, це не виключено, і взяти і оштрафувати на 10-20% від загальної вартості. Просто тому що так схотіли. Або можемо вас не оштрафувати. Розумієте, про що я, да?
Ну, я розумію, про що ви, але це називається, взагалі, називається корупція.
Вот.
В будь-якому варіанті це називається корупція.
Да. Вот.
Це толерантно не можна.
Мені достеменно невідомо, чи є вона там, чи немає, але ми безпосередньо не приймаємо участь в цих торгах, саме тому, що такі механізми є. І постфактум, коли тебе поставили в позу, вирішувати ці питання, ну, ми не хочемо. Тому з державою ми намагаємось максимально не співпрацювати. Ми – це моя команда, бо я зараз не керую компанією, там керує дівчина, яка у нас була спочатку головним конструктором, потім заступником директора, а зараз фактично виконує обов'язки директора, коли я покинув підприємство на їхні плечі. Але вони досить вдало розвили виробництво. Буквально вчора мав онлайн стратегічну з ними нараду, і там графік такий, знаєте, як ми росли, росли, росли. Я жартую, кажу, вон та от нижня точка відправна, це там, де я припинив виконувати обов'язки директора і мобілізувався. Да? Ми відкинули саме слабе звіно, і команда пішла працювати так, як вважає за потрібне.
Бачите, ефективно працює.
От. Тому, маючи нагоду зараз звернутися, хочу ще раз подякувати своїй команді, яка робить просто титанічну роботу, працює 24/7 заради того, щоб наші військові були забезпечені якісною продукцією. От, і ця філософія свідки балістики – це частково і наша виробнича філософія, і от загальна тенденція, яка там об'єднує наших і співробітників, і клієнтів. Це така велика сім'я, назвемо це так. Ну, це зрозуміють тільки, ну, ті, хто долучені до цієї спільноти. Для звичайних цивільних людей це, ну, просто не зрозуміти, чому люди, ну, там фанатіють від якогось бренду. Ви уявіть собі, я взагалі до війни цього не розумів, як можна фанатіти від бренда. Що там, ну, да.
Нормально? Да, нормально. Дивіться, хтось фанатіє від Adidas, хтось від Nike, хтось від Reebok, хтось від Puma, а хтось від балістики. Кожен обирає те, від чого він буде фанатіти. В мене є принцип.
Да, але люди не ходять, А, кажіть, кажіть, вибачаюсь.
У мене є приятель, який каже, що кращий ніж, з яким він працює проти ворога, це Cool Steel. І кращого нічого іншого не буває взагалі. І я йому кажу: дивись, ну є оце, це. Ні, ти не розумієш. А для мене ніж – це і є ніж. До речі, хочу звернутися зараз до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір. Я дякую вам, що ви витрачаєте час і для того, щоб отримати інформацію. Тому не забувайте допомагати каналу. Підписуйтесь, це важливо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з приводу того, що почули. Пишіть, до речі, справді, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Я завжди аналізую географію наших глядачів. Не забувайте також поширювати відео, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви інформаційно озброєні. Допомагайте так само інформаційно озброювати інших. І на каналі є функція спонсорства. Цю функцію надає YouTube. На головній сторінці є кнопка, тицяйте на неї, обирайте варіант для себе і ставайте спонсором каналу. Так ви зможете підтримати канал, допомогти йому залишатися незалежним і проявити свою лояльність. Зрозуміли? Підписка, вподобайка, коментар, поширення і побажання.